Була надо мною Господня рука, і дух Господній випровадив мене, і спинив мене серед долини, а вона повна кісток. І він обвів мене біля них навколо, аж ось їх дуже багато на поверхні долини, і ось вони стали дуже сухі. І сказав він мені, сину людський, чого живуть оці кості? А я відказав Господи Боже, ти знаєш. І сказав він мені Пророкуй про ці кості, та й скажеш до них сухі кості. Послухайте слова Господнього. Так говорить Господь Бог до цих кісток ось я веду у вас духа і ви оживете. І дам на вас жили, і виросте на вас тіло, і простягну на вас шкіру, і дам у вас духа, і ви оживете. І пізнаєте ви, що я Господь. І пророкував я, як наказано. І знявся шум, коли я пророкував, і ось гуркіт, а кості зближалися, кістка до кістки своєї. І побачив я, аж ось на них жили, і виросло тіло, і була натягнена на них шкіра зверху, та духа не було в них. І сказав він мені Пророкуй до духа, пророкуй, сину людський, та й скажеш до духа, так говорить Господь Бог прилинь духу з чотирьох вітрів, і дихни на цих забитих, і нехай оживуть. І я пророкував, як він наказав був мені, і війшов у них дух, і вони ожили, і поставали на ноги свої. Військо дуже-дуже велике. І сказав він мені, сину людський, ці кості вони весь Ізраїлів дім. Ось вони кажуть повисихали наші кості, і загинула наша надія, нам кінець. Тому пророкуйте й скажеш до них, так говорить Господь Бог: ось я повідчиняю ваші гроби і позводжу вас із ваших гробів, мій народе, і веду вас до Ізраїлової землі. І пізнаєте ви, що я Господь, коли я повідчиняю ваші гроби. І коли позводжу вас із ваших гробів, мій народе. І дам я в вас свого духа, і ви оживете, і вміщу вас на вашій землі, і пізнаєте ви, що я, Господь, сказав це й зробив, говорить Господь. І було мені слово Господнє таке. А ти, сину людський, візьми собі один кусок дерева, і напиши на ньому, Юді та синам Ізраїля, його друзям. І візьми ще один кусок дерева, і напиши на ньому. Йосипові дерево Єфрема та всьому домові Ізраїля, друзям його. І зблизь їх собі одне до одного на один кусок дерева, і вони стануть за одне в твоїй руці. І як скажуть до тебе сини твого народу, говорячи, чи не оголосиш нам, що це в тебе таке? То скажи їм так говорить Господь Бог, ось я візьму дерево Йосипа, що в Єфремовій руці, та племена Ізраїлеві, його друзів, і дам на нього дерево, Юди, і вчиню їх за одне дерево. І стануть вони одним у моїй руці. І будуть ці дерева, що напишеш на них, у руці твоїй на їхніх очах. І скажи до них так говорить Господь Бог, ось я візьму Ізраїлевих синів зе посеред народів, куди вони пішли, і позбираю їх з навкола, і веду їх до їхньої землі. І зроблю їх за один народ у країни Ізраїлевих горах, і буде для всіх них один цар за царя, і не будуть уже двома народами, і не будуть уже більш поділені на двоє царств. І більш не будуть вони занечищуватися своїми бованами і гідотами своїми та всіма своїми переступами, спасу їх зо всіх їхніх осель, де вони грішили, і очищу їх. І будуть вони мені народом, а я буду їм Богом. А раб мій Давид буде царем над ними, і один пастир буде для всіх них, і постановами моїми вони будуть ходити, а устави мої будуть стерегти і виконувати їх. І осядуть вони на тій землі. Яку я дав був моєму рабові Яковові, що сиділи на ній їхні батьки, і осядуть на ній вони та їхні сини, та сини синів їхніх аж навіки. А мій раб Давид буде їм князем навіки. І складу з ними заповіта миру це буде вічний заповіт із ними. І зміцню їх, і намножу їх, і дам свою святиню серед них навіки. І буде місце мого пробування над ними, і я буду їм Богом, а вони мені будуть народом. І пізнаю ці народи. Що я Господь, що освятив Ізраїля, коли буде моя святиня серед них навіки?